Файне вам вітання. Говори говорять, і я говорю та й даю вам тему для обговорення. Тейлор Свіфт. Для деяких це ім'я звучить як ще один варіант матюха, для інших це ікона стилю, а багато хто і зовсім не знає, хто це. Ваш покірний автор був серед останньої категорії, аж поки не подивився новини про дебати в США.
From the control room that Taylor Swift.
Крім розповідей про те, що Трампа змили в унітаз, мене зацікавила ось така інформація. Тейлор Свіфт підтримала Гарріс в соціальних мережах. Ну, підтримала та й підтримала, подумав я, аж потім побачив цей пост, під яким було вже більше 10 мільйонів лайків. Це вже мене здивувало. А коли ще диктор розповів, що на минулих виборах до Європарламенту Свіфт своїми діями збільшила явку, то впав у ступор. Крім того, до цього Тейлор у соцмережах також нагадала шанувальникам зареєструватись на майбутніх виборах у США. І за день було зареєстровано 35 тисяч виборців, що для американців, які голосують ногами, диво дивне. Отже, якщо ви також в шоці, хто це і не розумієте, як співачка може впливати на вибори в США та Європі, а виходить заодно і на долю України, то слухайте уважно. Почнемо з пафосної вступної частини. У 2023 році журнал Time назвав Тейлор Свіфт людиною року. Видання обґрунтувало свій вибір так. Американська співачка уособлює радість і приносить світові світло. Ці риси допомогли їй обігнати інших претендентів, серед яких виявилась лялька Барбі, президент Рашки Володимир Путін та голова КНР Сі Цзіньпін. Вона живий соціально-економічний феномен, здатний впливати на думки людей та навіть економіку країн. Наприклад, її Eras Tour, як вважають аналітики банку Barclays, принесе економіці Великобританії близько 1,5 мільярдів доларів. Вже навіть є поширений термін «свіфтоекономіка». Армія її шанувальників у всьому нашому світі включає в себе мільйони, і вони неіронічно називають себе «свіфтис» і сліпо підтримують Тей-Тей приблизно усьому. Ось вам ще один цікавий факт. Деякі фанати відвідують трьохгодинні концерти зірки у дорослих підгузках, щоб не відволікатись на виходи в туалет і залишатись в перших рядах. За підсумками світового туру The Eras Tour, Свіфт заробила свій перший мільярд доларів. Її виступи в США оживили готельну і транспортну індустрію та повернули їх на доковідний рівень. А світові збори трьохгодинного концертного фільму перевищили 200 мільйонів доларів. Якщо ви до сих пір не зрозуміли, хто це, то ми зараз говоримо не про друге пришестя, а про звичайну співачку. Хоча, як звичайно, перед написанням тексту я відвідав канал Swift на Ютубі, щоб освіжити в пам'яті її мелодії.
Її стиль не зовсім мені імпонує, але перегляди вражають. Якщо відфільтруватись по популярності, то 5 кліпів співачки набрали кожен більше мільярда переглядів, а самий топовий наближається до позначки в 3,5 мільярда. Хлопці з Ліверпуля по імені Бітлз, Майкл Джексон, група Квін, Металіка, Рамштайн, Мадонна, Брітні Спірс, Бійонсе, Джей Ло та Шакіра. Список можете продовжити самі і перевірити усіх цих виконавців. Ну хай один із кліпів може і набрав мільярд чи трохи більше, але ж ніяк не 5, і тим більше не в кількості половини населення землі. Та й справді двигун індустрії, згадати хоча б, як вона Apple Music поставила на коліна і змусила його платити більше артистам. Ні Бійонсе, яка там щось пишається, ні будь-яка інша зірка ніколи нічого подібного для індустрії не робили. Вони тільки споживали і думали про гроші. В чому ж секрет? Звичайно, там працює велика команда, її батьки багаті, от і результат. Але come on, батьки-мільйонери були не в неї одної, та й маркетологи і менеджери не закінчують університети по спеціальності Тейлор Свіфт. Тут є дещо більше. Почнемо з самого простого, з пісень. Прозаїчність текстів та їх проблематика якнайкраще резонує із фанатами. Проста лірика – гарантія якості. Головне у її творах – це щирість. Співачка розповідала, що пише пісні по записам у щоденнику. Спеціальне видання CD-диску альбому «Lover» містило рукописи зі щоденників, які вели співачкою з 13 років. Як то кажуть, будь простіше, і люди до тебе потягнуться. Тей-Тей використовує це правило якнайкраще. Фанати так сильно віддані співачці через те, що вона максимально скоротила дистанцію між собою та шанувальниками. Учасники її фанатського руху першими отримують квитки на концерти, а сама Тейлор може відвідати весілля чи день народження фаната. Також Свіфт час від часу відповідає на особисті повідомлення в соцмережах і проводить зустрічі з малозабезпеченими шанувальниками, що страждають від різного роду недуг. І все б нічого, але спільнота Swifties часом нагадує релігійний культ, де адептки артистки не просто занурюються у всесвіт її творчості з розставаннями, пошуками себе та переродженнями, а обожнюють її. Деякі з них б'ють татуювання з назвами всіх релізів співачки, інші б'ються в істериці, коли встигають купити квитки на її виступи, а треті буквально божеволіють на цих концертах. Дивіться самі, її фанбазу називають найвпливовішою демографічною групою в американській політиці. Згідно з минулорічними опитуваннями, більше половини дорослих американців вважають себе фанатами Тейлор. Не дивно, що штаб Джон Байдена ще до того, як він залишив президентські перегони, всерйоз розраховував на підтримку американської співачки, яка дотримується лівих поглядів. Так-так, Тейлор бісексуальна та підтримує ЛГБТ. І ось недавній пост підтримку Гарріс ще раз довів, як сильно Тейлор може вплинути на результат виборів. А від виборів США, як ми знаємо, багато що залежить в Україні.
А якщо ви ще не зрозуміли, що ця виконавиця мало популярна у нас, то все просто. Вона як кістка в горлі для росіян по причині політичних та гендерних поглядів, а їх наративи до недавнього сильно впливали на наш спосіб життя. Але час все розставляє на свої місця, бо тепер ви знаєте, хто може допомогти Харріс стати президентом США, тим самим давши надію українцям. Кохайтесь, бо воно того варте. На цьому наразі кінець, але to be continued. Говоріть, говорю, бо в розмовах породжується істина. На добраніч.